Всім привіт! Огляд смартфону OPPO A п'ять Pro. Це версія на вісім гігабайт оперативної пам'яті, сто двадцять вісім гігабайт вбудованої пам'яті. Можливо, залишу в описі посилання, в якому ви зможете знайомитись з вартістю цього смартфона, але на даний момент він коштує приблизно двісті доларів. Так, давайте відкриємо його коробку, подивимося, що у нас буде в комплекті. В комплекті тут буде чохольчик захисний, ну, звичайний прозорий, документи. Ну, це вже непогано, що взагалі вони в комплектацію поклали захисний чохол. В зеленому кольорі сам пристрій. Так. І інша комплектація. У нас блок для зарядки на сорок п'ять ват, а також Type-C кабель. Подвійна камера ззаду, спалах, кнопка вімкнення, кнопка регулювання гучності, шість і сім дюйма дисплей, слот для сім-карт, знизу Type-C порт, динамік, мікрофон, порта для наушників смартфончика немає. Ось. Яскравий класний екран, як для смартфона досить бюджетного, тут дуже якісний екран, дев'яносто герцовий, мені він подобається, п'ятнадцятий Android, ColorOS п'ятнадцять, процесор Qualcomm Snapdragon шість ес четвертого покоління, батарейка збільшена п'ять тисяч вісімсот міліампер годин. От. Власне, у смартфону переваги є. Хороший о, дисплей, хороша комплектація і хороший об'єм батарейки. Тобто це точно плюси цього смартфона, які ви не знайдете у інших смартфонів приблизно за цю вартість. Але є і мінуси. Як на мене, все-таки маленький об'єм вбудованої пам'яті сто двадцять вісім гігабайт для Oppo за майже двісті там, чи навіть більше двісті доларів, ну це маловато. Так, потрібно брати і дивитися версію хоча б на двісті п'ятдесят шість, але вона буде і дорожча. Так, давайте перейдемо до синтетичних тестів. Тут, в принципі, по синтетичним тестам це залізо, ну, показує такі середні результати, нічим не... Ну, двісті сімдесят чотири тисячі. Ну, нормальний результат для смартфона за цю вартість. От, але якщо ми відкриємо щось важче, наприклад, от пі ю бі джі Mobile, ця гра буде працювати тільки на самих мінімальних налаштуваннях, тому що під це залізо вона погано оптимізована. Тобто для якихось важких задач, ну, цей смартфон не буде підходити. Якщо ви хочете там пограти, то погратися там в пі ю бі джі Mobile чи в інші важкі ігри, то вам краще дивитися в сторону якихось інших пристроїв. Це чисто такий, да, базовий смартфон, у якого є плюси, але, ну, він да, не розважальний, не мультимедійний. Він досить часто підтормажує, навіть просто в меню, тому це такий для соціальних мереж, для перегляду відео, для дзвінків, ну, для тіктоку він підійде, але для чогось більшого ні.
Такий багатофункціональний пристрій з нього прям не вийде. От. Тільки для базових потреб, базових задач. Те ж саме по камері, тут все саме, якби, мінімальна, мінімальна здатність записувати. Тут бачимо, як лагають модулі, вони не перемикаються або перемикаються через раз. Ну, довго перемикаються. Ну, пристрій бюджетний по факту. І по своїй суті. Да. Працює він не дуже якісно для мінімальних задач, але працює. Зараз покажу приклади знімків на основну камеру. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.